Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо продовжувати тему глибокого пошуку в Карпатах. Як ви знаєте, ми використовуємо глибинну рамку xtremehunter для того, щоб знаходити глибокі сигнали. Рамка дуже гарно себе показує і дає результат. Її роботу ми постараємося сьогодні показати вам на відео. Що ж, сьогодні, як ви можете помітити, зима тимчасово відступила і ми можемо спокійно продовжувати пошуки. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Ми розпочинаємо. Вам гарного перегляду. Сьогодні набагато приємніше працювати. Сухенько, сонечко світить, відносно тепло, як на пізню осінь. Нічого не падає за шиворот, немає снігу, дощу, приємно працювати. Покажемо, як ми знаходимо глибокі сигнали. Ось тут ми рамкою підводимо і чуємо чіткий сигнал. Доволі таки об'ємний, ну відносно об'ємний, бо ми звикли копати і менші сигнали, і не сильно глибоко, напевне, штик два. Зараз ми розчищуємо територію і спробуємо е, викопати, що там знаходиться. Що ж, друзі, витягнули з цієї ями одну обойму, але по сигналах я підозрюю, що тут буде більше. Наразі лише патрони в планках. Але, як ми знаємо, поруч може лежати ще щось. Тому ми зараз обкопаємо і будемо вибирати всі сигнали. Що ж, друзі, в принципі, є хороші передвісники якихось цікавих знахідок. Оце є залишки від батарейок. Гудзички ось такі від намету йдуть. І ось тут є така металева деталька, хочемо при вас її витягнути. О! Що, знову батарейки? А ні. Ха! Це піхви, верхня частина від піхов. Ось тут є отвір, ось тут кріплення.
А решта це типу що було?
А це решта е, цей, шкіра. Це, можливо, від таких довгого штика.
Але ж вони латунні ніби були.
Були латунні, але, як бачимо, були і металеві. Клас, тут ще щось, якісь залишки на чомусь воно лежить. Одним словом, туди все йде цікаве, ми обов'язково вам все покажемо. Що ж, друзі, погляньте, який стан гудзичків.
Ось тут цей лівий покажи.
Ага. Який стан. Це все було зшито для намету. Такі гудзички. Але найцікавіше, якщо чесно, погляньте. Знову у нас інтрига. Оце ремінь. Оце видніється ремінь. І він от досить міцно тримається, йде і туди, і в цю сторону. Можливо, якщо нам пощастить, буде на кінці щось цікаве. Надіємося на пряжку, хоча би був зачіп. <laughs> Будемо обкопувати і вам все покажемо.
Що ж, друзі, проміжний етап. Скоріш за все, це розгрузка, так воно і є. Бачите? Ось так виглядає ер пе еска того часу. Ось. Тут, правда, збоку йде ще щось, ми не знаємо. Ну, вже ніби колір інший, якщо чесно. Може це бути ремень е, е, цей від з пряжкою, але і все йде туди. І от зверніть увагу під, під деревом. Ось не таке незручне місце. Але тим не менш ми зараз все обкупаємо і вам все покажемо.
Так, трошки зазнімлю відео процесу розкопування, щоб вам підготувати гарну картинку. Це все гарно розкопується, відкривається.
Е, та, суть полягає в тому, що ось тут наразі ер пе еска є, тому що ось е, Y-подібна система. І щось цікавого, ось тут металевий казанок. Ось тут, о. Він навіть же о-о-о, подався. А, кришка. Це все-таки кришка.
Хо!
А, вона разом з ременем, з чохлом. Погляньте, в якому стані. Якийсь мох навіть.
Від шкіри так зацвіла шкіра, мабуть.
Угу. Так, всередині нічого цікавого, на жаль, немає. А наступне, що нас цікавить, ось тут видніється казанок. Ну, він теж в чохлі, ану. Так, він піддатливий, зігнутий. О, ну, так, це алюмінієвий.
Це алюміній.
Кришка була металева, а сам він алюмінієвий і збереження в нього препаскудне, на жаль. Ну, він теж був в якомусь чохлі, бо... Хоча я тут ніколи не бачив, якщо чесно, що прям... От погляньте. Ага, це навіть не чохол. Знаєш, таке враження, що ранець.
Угу.
Вони мали з такої шкіри, з такої шерсті.
Мохнатий ранець.
Так. Так, ну всередині, мабуть, нічого немає. Як зазвичай, так? Хоча залишки від намету. Ех, ха, всередині стан доволі таки бадьорий.
Ох, ти дістанеш за ці свої дії.
І це реставрація на гаряче. По гарячому. Так, а ні, може це залишки намету самого. Ну, одним словом.
Покажи сторони.
Угу. Ось так він виглядає. І зараз ми спробуємо все решта вийняти. Що у нас тут буде, я не знаю.
Ну, як мінімум ер пе ес-ку витягнемо. І, можливо, ще раз включимося.
Так.
Ось така в нас ситуація. Ми потрошки вже виймаємо Y-подібну систему. Ось один хлястик. До речі, цікава штука ось. Якщо чесно, давно не бачив. Тут так кріплення вставлялось і перекручувалось. І щось цікавого випала нам пряжка, правда, ось такого вигляду. Масивна, металева. Хм. Шкода, що не звичайна, як ми на це надіялись, але сам факт. Ну я таких теж, якщо чесно, навіть не знаходив.
Або,
Чи знаходив вже давно.
або хоча б латунна би було, щоб було цікавіше.
Ну, ну одним словом, ми продовжуємо, сигнали тягнуться і в ту сторону, і під дерево. Що ж, друзі, погляньте. Почекайте, якийсь зачіп такий. І воно ось тягнеться.
Ще туди щось провалюється.
Почекай, а це що таке? Дивись, якесь. Почекай, то щось дуже, дуже цікаве, дивися. Можливо, це якась ер пе еска супер старого взірця? Ну бо...
А, а, це ось це запихається сюди і, і хлястиком профіксується.
Та. Та, та, так, так, отак.
Тільки відверни, щоб на камеру, щоб люди бачили. Ось звідси, бачиш?
Ось так. І ось тим латунним хлястиком. О! Але слухай, я такої конструкції, якщо чесно, не бачив. А це карабін.
Карабін?
Ну, типу, типу як система карабіну.
Ну. Офігеть.
І вона, типу, але почекай, вона до, сюди не йде, не підходить.
Це не, не, до, не до цього.
Але капець. Слухай, я би, якщо чесно, зберіг просто для історії.
А ну, а, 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 а тако, а тако, отако би, певно, мало би бути.
Ну, тому що я такого...
Отак, чик.
Ага.
І пропихатися. А це типа поясний, а це вже пішло догори, типу. Чи я?
Але я такого не бачив. Якщо, до речі, друзі, хтось володіє інформацією, поділіться, бо ну, я таке знаходжу вперше.
Оце, оце, оце взагалі щось, ніби як спочатку на перший погляд на кінноту показує, але ні.
І воно таке все грубе, масивне. Добре, ми зараз ще спробуємо далі знайти щось цікаве. Продовжуємо. Що ж, виходить, що піхви все-таки були е, шкіряні, так як ми й гадали, тому що ось неподалік ми знайшли закінчення. Металеві закінчення від піхв. Там десь у нас валяється верхня частина, а ось є і нижня частина. Подивіться, скільки вже ми накопали. І ми продовжуємо. Погляньте, знайшли другу частину карабіна. Це типу карабін до карабіна чіплявся чи як? Всередині латунна вставка для довговічності.
Ну, ми такого ще не бачили, якщо чесно. Дуже цікаво. Дуже цікава конструкція. Насправді вже речі закінчуються. Я думаю, це вже останнє. Чи одне з останніх. Якось би так підлізти. Е, що ж, ми попередню яму закопали, там, на жаль, більше нічого нема. Ми вибрали майже до останнього сигналу. Копаємо наступну яму і, як ви можете бачити, ось тут видніється казанок.
І з кришкою ось зверху обідочок кришки.
Так. Цікаво, чи він буде в хорошому стані, чи ні. Оце, знаєш, верхня частина. Він закритий, типу, повністю за...
А оце металеве, це типу ручка від нього желізна.
Так, так. Оце, до речі, щось, так би, може, закінчення ручки від нього.
Алюміній.
Ну, одним словом, зараз спробуємо гарненько вкопати, можливо, він буде симпатичний, ціленький. Я тако з запасом візьму. Так, зараз ми акуратненько, гарненько купаємо.
Рухається.
Так.
Диви, яка краса.
Ось він. Наш гарнюнчичок. Тут він вже був пробитий. І тому його, скоріш за все, викинули. Але ось який він.
А ще так з кришкою не попадалися, правда? Гарненько закриті.
Ну, я знаходив, пам'ятаєш? Передні рази.
А. Теж закриті тако?
Так. Але, слухай, це якийсь інший варіант. Без, е... Він, по-перше, подовгатий, бачиш?
Угу.
І без, без е... ручки. Хіба що це вона згнила, але така довга хіба? Тут якась ручка інша, бачиш? Якась така дротоподібна. Теж якийсь такий цікавий експериментальний тип, ну. Не, всередині нічого немає. Але сам факт. А, він трошки привідкритий насправді.
Mm, ага, так.
А, тому він здається вищим.
Видовженим.
Та, та, він просто не до кінця був закритий. Що будемо помаленьку?
Ну давай, вскривай.
Щось дуже не хоче йти. Ну, залишимо його так. Ну, зараз, хоча ось там щось. А, ось його ручка, бачиш? Все-таки та, це звичайний.
Ми вже хочемо, щоб було щось незвичайне, ні?
Ну, нічого, зараз ми перевіримо ще звичайним детектором, але наразі більше нічого. Що ж, ми продовжуємо після короткої обідньої перерви, правда? Е, знайшли ось такий металевий предмет, схожий на кирку. Зараз ми спробуємо його для вас показати. О! Так, правильно, це кирка. Хо-хо-хо.
Слухай, дивись, дивись.
Так.
Якраз нам треба для того, що ми відреставруємо і будемо використовувати по призначенню.
Е,
Якраз оцим зручно роздовбувати, розколупувати, а цим нагортати, правильно?
як, якщо я не помиляюсь, то це є німецька, але більша, велика кирка. Бо є маленькі. Ось ця кирка-сокирка маленька, а то, що я копаю, це маленька, а це велика кирка.
Так. Mm. Ну, стан, я вважаю, дуже хороший.
Так. Цей болт прям, прям дуже в класному стані.
Та, все з різьбою, зі всім є.
Все по оригіналу ще буде.
Що ж, цікава, класна річ. А ми маємо ще годинку-дві, обов'язково ще походимо. Що ж, друзі, на сьогодні ми завершуємо. Ми втомилися і насправді знахідок після обіду різко зменшилось. Що ж, ми, напевно, на цій горі проводимо цього року останній виїзд. Наступні наші виїзди будемо планувати на інші локації. Сьогодні були доволі такі цікаві знахідки, але нічого такого надзвичайного. Єдине, що ер пе еска була старого взірця, скоріш за все, ми таких ще не знаходили. А так, знахідки стандартні. Що ж, дякую всім, хто підтримує наш канал. Ми завжди раді вашим вподобайкам, коментарям і підпискам. Ми відповідаємо кожному і кожній, хто пише на наших, під нашими відео. Що ж, побачимось наступного разу. Бувайте!